Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Сьогоднішнє відео буде досить незвичне як для мене, так і для мого YouTube каналу. Тому що сьогоднішнє відео піде про а, ігру комп'ютерну, а, автомобільні гонки. І цього ще не було на каналі, і чому б не додати таку рубрику і спробувати. Пишіть свої коментарі, чи сподобається вам ця рубрика чи ні. І знову ж таки, в свій час я думав, що вам дейлі відоси не сподобаються. Але дейлі відоси вам сподобалися, я бачу по переглядам, що ви їх активно дивитеся. Тому чому б не спробувати додати ще одну рубрику, а вдруг вона вам також сподобається. Так, сьогоднішній відос такий експериментальний, можливо, там в деяких місцях не ідеальний, але все ж таки спробувати потрібно. Як в свій час сказав Ферруччо Ламборгіні, все можливо, поки ми не облажалися. А якщо ми облажалися, то в пошуку величі. Тут так само. Все можливо, поки не облажалися. А в відосі я вирішив знімати відос не один, а разом зі своїм другом Артемом. Він так само боліє автомобілями, як і я. Але, на жаль, нас розділяють тисячі кілометрів, ми в різних країнах, а фізично ми якраз таки побачитися не можемо. Хоча ми з ним знімали відоси, і ви їх могли бачити. Подалі я в відосі потім ссилочки вам вставлю, де ви його могли якраз таки бачити. І так як ми любимо автомобілі, і ми можемо якраз таки пересікатися хоча б ось в автомобільних гонках, і це якраз таки засняти. Сподіваюся, що вам ця рубрика сподобається. Пишіть коментарі, беріть щось смачненьке, сідайте зручніше, приємного вам перегляду. Ну і не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Дякую, якщо ви це зробили. І так, друзі, у нас на зв'язочку Артем. В описі, в описі під цим відео ви знайдете на нього посилання.
Добрий вечір.
Значить, експеримент. А зараз Siri обере клас автомобілів якийсь. Ми виберемо по одному автомобілю і зробимо чотири заїзди. Спочатку в, сток, в стоці, просто драгрейсинг, потім трішечки ми тюнінганем зробимо ще один драгрейсинг, потім поїдемо напряміку, у кого швидше автомобіль. Ну і четверте – це кільцева гонка. Тоді що, починаємо?
Да.
А ну-ка, загадуй автомобіль. А, Б, С, Д, Е клас. Цікаво, що Siri вибере нам.
Ой. М, Вона, вона таке не вміє, братан.
Вона не вміє. Так, чат джі пі ті тоді?
Выбери одно из четырех вариантов. А, Б, С, Д или Е.
Вообще п'ять варіантів виходить. А, Б, С, Д, Е.
А, ну да.
Математик.
Он умный!
Он, он, он умный. Он реально умный.
Он, он умний точно. Сюди обов'язково треба цей мемчик ставити. До речі, якщо хто...
Вона вибила варіант С.
Це, ну шикарно, значить, це клас автомобілів. Погнали вибирати щось. До речі, хто не знає Артема, то ось десь у вас тут в підсказках буде, він був вже в відосі. Можна, до речі, ще й закинути, вгадати, який автомобіль хто обрав. Ні, ну це дуже банально буде, тому що я знаю, що я візьму. Знаєш, зараз виїду на якомусь гольфі. <laughs> Так, кого берем? Кого берем?
А ми, а ми будемо, типа, передній привід, повний задній.
Да от я не знаю, ну, типа, в С-класі хто у нас? Е, всі передньоприводні.
Тут, м, тут багато хто. Та ні, не ті.
А, ну хотя да, М, М два, например, це уже задній привод. М, Ну, можно закинуть э, передний, задний. Ну, а, и полный еще, да. Хотя полный тут сведется все к одному Ford Focus. А, не, еще Lancer, точно. Я как раз дивлюсь сейчас на Lancer.
А, ти кажеш, чат G P T за- закинуть?
Да, да.
Окей. Повний. От туда я.
Полный привод. Пу-пу-пу.
Я знаю, що я, наверное, виберу.
Пу-пу-пу.
Я тут вже запримітив.
Да я, я уже понял, Ford Focus.
Ну, не факт, не факт.
Не факт, полный привод, так. Не, ну,
Ну, це повний повний привод вообще.
я знаю, я, я сейчас возьму то, что ты не, не ожидаешь. Той самий случай, коли я його не люблю, но прийдеться за нього боліть. Як ти його, конечно, не крась, ну ладно. Не-не-не, надо аутентичность. Все. п'ятдесят к за це, я в шоці. Ну що, я колымагу обрав.
Ну, це клас, це ж це вважається, е, типа як, м, типа як Astra, да? Оце всі, оці от.
Угу, Астра класс. Что, сделать первую Астру на полном приводе, да?
Ну, це вже не вважається така кані, ка, така канітель.
То уже не считается. От Insignia вкинуть полный привод і погнав. Ну що, я вибрав.
А, окей. Я вибрав. Я теж.
Я ставлю ставку, що це либо Евік в тебе, либо Фокус.
М, Ні.
Ні, да? А ну-ка ти.
М, Може, це м, Альфа Ромео, оця от, ем, та, що така стара, е, хетчбек, як вона називається?
А вона тут є? Е, Брера?
Да.
А її, по-моєму, тут нема Брери.
Нема.
Нема, нема Брери. Я б хотів, я б, я б її взяв би тут. Хоча вона переднеприводна, вона не повноприводна.
М.
Барабанодроп.
Ей, імпреза?
Нет, выезжаю. <laughs> Ты, ты сейчас заплюешь мене, я тобі отвечаю.
Ладно. Гольф чи що?
Ти де?
Я, я виїжджаю, брат.
Сейчас.
Я виїжджаю, брат. Я...
<laughs> Ви що, в групу вибрали?
Ошалеть. <laughs>
Так, подожди, це одно покоління вони вважаються чи ні? По-моєму, це P Q тридцять п'ять платформа, наверное, у тебе. А у мене.
А в тебе R, да?
Да, це R, а в мене, получается, вже M Q B, то есть це не одно покоління буде. Ну що, поїхали драгрейсинг сделаем. Зато до семи тисяч круто. М.
Я чувствую цей мотор. Тут, тут по-моєму, п'ять, п'ять циліндрів. Ну, він, в принципі, так і звучить.
Ага, тут чотири. T S I. Мы на раз, два, три будем заезжать, да, типа?
А тут не работають оці от с- с- світлофори?
А, кстати, можно на зеленый строго поехать.
А в тебе є зелений? У мене вони просто жовтим горять.
Желтый. Вот, тынц, зеленый.
О!
Я на механике, если что, ты тоже, я так понимаю.
Я тоже.
Прикол в том, что у тебя по поводу коробка быстрее, и на переключениях, а, ну, этот, на переключениях ты прям в...
Не. Ну, можна, можна типу, сделать три заїзда.
Можно. И ты,
Бо я думаю, що я трошки старт цей налажав.
и ты на переключениях прям а, отрываешься от мене. Итак, заезд два. Тот самый случай, коли я гольф не, ру- не люблю, но я за гольф болею сейчас.
<laughs>
Я тебе серьезно кажу, на переключениях прям заметно, як ти вириваєшся.
У мене передачі трошки, трошки длинніше.
Твоя победа. Длиннейшая, походу, да. Так, твоя победа. И третий заезд. Светофор. Вкл.
Щось вообще.
Плиз. Він зламався чи що? О, отлично.
Давай, отсечку цю.
Да, отсечки. Ратата. Ох, як плотненько. М. Не. Гольф слил. Давай. Можна, конечно, прикол торможения проверить, но я думаю, що нема смысла. Поїхали тюнінгувати ці колымаги.
Чого? У мене должен бути е, тяжелее. І по ідеї в тебе R.
Ну, а, ну, кстати, давай. А що ми з якої скорості оттормозимся?
А де точку та, е, м, торможення? Надо десь точку торможення оп- оп- определить.
Кстати, да.
Ну, взагалі, я не знаю, чи воно успіє тор- отормозитися, але бачу тут оці от е, красні полоси.
Да. Я тоже за них думав.
Можна, в принципі, з першої, з першої полоси.
Давай, поїхали назад.
А торможение давай е, сто п'ятдесят може.
сто п'ятдесят давай. Якраз сто п'ятдесят. Чик-чик-чик-чик-чик. Став. Понятно. <laughs> Гольф, як всегда.
Да. А чо так? То це типа не логічно. Я б думаю, по-любому R S три буде тяжелее. Ми даже можемо глянути.
Ну, по идее, да, потому что пятицилиндровый же ж мотор все-таки как нияк, а тут э, четырехцилиндровый,
Та ще я думаю, він трошки більше, типа, R S три должен бути трошки більше.
ну да, два и пять. А, не, подожди, вони ж одноплатформенные.
Сама, сама по собі машина.
Хотя P Q тридцать пять платформа у тебе, а у мене M Q B. M Q B чуть-чуть легче.
Плюс, я думаю, в R S три должен быть клу- э, кузов более усиленный, чем, чем у Golf, и, по- ну, вес тоже. Вес тонна пятьсот семьдесят пять.
Вес э, тысяча четыреста семьдесят шесть. А в тебе?
Э, тысяч- тысяча пятьсот семьдесят пять. Ну, получается сто килограмм. Де- девяносто девять килограмм.
Ах, на що я взяв гольф? <laughs>
Ну, в тебе легше на соточку.
Да, да, і, і він не їде,
І толку, і толку.
<laughs> і не тормоз.
<laughs> А яка в тебе, а яка в тебе мощність? У мене, правда, в кіловатах, а в тебе в L S?
Сейчас подивлюсь, скажу тобі. Мощність у мене. Не, подожди, як його тут. О. А, мощность двести двадцать один киловатт.
А, у мене двісті п'ятдесят кіловат.
А, ну от воно і вийшло. триста восемьдесят четыре ньютона.
М, чотириста п'ятдесят один ньютон.
А, ну все, тогда. Ну хотя торможение чого. Ну.
Volkswagen, das Auto.
Так.
А яка в тебе фро- фронтальна нагрузка? Ну, типа, у мене, получается, на морду шістдесят відсотків маси прила- прилагається.
Давай подивимося, мені аж интересно.
По ідеї, чим більша маса на, на морді, тим буде лучше торможення.
Ем... Фронтальна нагрузка шістдесят один. В тебе?
шістдесят. Ну ладно, ну ладно. Тоді я, я не знаю, п- просто, наверное, тормоза лучше, хоча там разницы, ну, по идее, не должно быть.
Братан, просто це гольф.
Що, ми stage один, да?
Е, ну, да, що сюди входить, а ну-ка. Вихлоп.
Е, пуск, пуск, вихлоп, прошивка.
Пуск. Значит, впуск накрутим.
Да.
Выхлоп накрутим.
А прошивка сюди входить гоночне зажигання, там, де, там, де зажигання, оце от.
Ага, зажигание гоночное.
Тут, а бач, тут, тут, тут теж видно, що там карти щось нарисовані.
Все. И все?
М, Ну, stage один, да.
Ну, все.
А прошивки тут, тут, кстати, як такової А ми ставимо го- гоночну вихлопну систему или спортивну?
Раскатал. А я поставив по максимуму. Гоночна вихлопна, щоб, ну, щоб якось спасти цю ситуацію, понимаешь?
А, окей. Ну, типа, і тут є гоночний состав шин,
Ну, давай возьмем, типа, давай Харризон оці возьмем, унифицируем, типа, Харризон оці.
а вони, а вони одинакові оці, що Horizon, що, що просто гоночний. Там просто разница в надписи. Типа, є надпись, нема надпись.
Ну, хорошо, давай гоночный состав шин. Все, выезжаем. пятнадцать с половиной к за це. Я в шоке.
У мене п'ятнадцять вісімсот, понятно.
А, у мене п'ятнадцять вісімсот тоже.
Наценка чисто за бренд.
У мене теж п'ятдесят, я просто округлив, думаю, ну там копійки не, не враховуємо.
А, ну ладно. Я думав, у мене з- накрутка за бренд, думаю, нічого собі.
Могли б накрутити, могли б. Готов. Неужели съ- съеси мене в конце? Ну там типа пол крила гольф приїхав, ну так.
Ну, ти начав доганять.
Угу. Походу у аудюхи просто вона ще виїжджає за счет передаточних чисел.
А знаєш що, походу?
А ну, а ну.
У мене то автомат, а в тебе механіка, наверно.
А в самой внутри машины, да.
У мене автомат, мене він тупо швидше переключає.
Я не согласен. Я в жизни так переключаю, що
М.
<laughs> любой автомат впріє.
Я без поняття, що тут за автомат в rs. Чи, чи, типа, чи спортивний, чи, чи обичний, типа, якийсь.
А, я... а ти думаєш, там автомат? Я думаю, там робот буде.
Да.
Не? Готов? Ще один заезд сделать.
Ну, ні, ну, я бачу ліп, е, л- ліп, лепесток один чогось на рулі. Я не знаю, що це за, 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 за прикол такий.
А. Ваговська тема якась, наверное. Да, в тебе тупо переключение быстрее чуть-чуть.
Ну, ти починаєш доганять.
Да, я догоняю, но на переключениях я все. В прошлый раз я, по-моему...
Чисто, наверное, уже решає маса.
Угу. В прошлый раз, получается, я что, выиграв на пол корпуса. О, яке пол корпуса? Пол крила. А сейчас ти победив на пол крила. Ну, третій заїзд делать чи не делать, чи це вже нічого не спасе його. Я думаю, що на максималку.
Ну, да. Яка у нас в итоге вийшла мощность?
Значить, у мене двісті п'ятдесят шість кіловат.
У мене двісті вісімдесят п'ять.
У, чотириста сорок п'ять ньютонов.
У мене п'ятсот тринадцять.
п'ятсот тринадцять.
Це, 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 кстати, непоганий показатель. Це як, це почти як в М п'ять F дев'яносто.
Ну да. Вес у мене тонна чотириста п'ятдесят шість.
А вес таки, такий самий остався. Там буквально каталіка.
А ну чого, ми ж каталізатор викинули. Ну да.
А у мене тонна п'ятсот п'ятдесят один. Буквально снялося скільки, двадцять кіло.
Та там вообще мелочь, да. Ну что, тогда перемещаемся на этот, э, напрямик і дивимося, що по максималке у них.
Да.
Ну, типа, если це R реально, в, в реаль... ну, вони ж тут же ж характеристики з подвеской тут вообще беда. Э, если вони характеристики ж переносили машин в, ре- з реальной жизни, то серйозно, оце так плохо. Седьмой передачи нема, механика. Шестиступка, я понял.
Ну да.
In four hundred meters,
Я
Семиступенчату механіку не ставлять.
turn right.
Майже. Ніде.
Porsche девятьсот одиннадцать, чисто здорово.
А, ну да.
Turn right.
Там, конечно.
Ну там, мабуть, сьома, типу, як овердрайв, нет? Типа як е, просто з повишеним, е, вернее, пониженими передачами чистими, щоб, е,
М,
In four hundred meters, turn left.
щоб вона просто, типу, як економно їхала на сьомий.
Може. Ну, дай подивимося салончик гольфа. Не, ну як в реальной жизни, коли я їздив на седьмом гольфе, то в целом передня полусфера ще куди не куди, я тобі скажу.
At the roundabout, take the first exit.
Ну, ще более-менее.
А тут жесть. Ці круглі воздуховоди.
А це, конечно, да, це, це отдельна штука, це прям здорово.
You have arrived at your destination.
Здрасте.
Я оце дивлюсь на оці рычажки у них подрульові, а вони не міняються, наверное, з четвертого гольфа чи з якого вообще.
У мене тільки праве є. Я лівого не бачу. Може, він схований, типа? Бо як...
Не, я имею в виду подрулевые переключатели, це оце дощ, я поняв, этот, ну, дворники, поворотники, оця вся тема.
м, А, ага, ага.
Ничего себе, аудюха стартанула.
К- Кватро.
Ну, кватро ж, да, все-таки, як не крути. Догоню, не догоню, интересно. Догоню, не догоню. После двухсот гольф, короче, э, коли ти починаєш на ньому поворачивать, він починає просто прыгать, як попрыгунчик. Прям так по кришечке, так вик-вик играють у нього. А в тебе седьмої передачі нема?
Єсть.
Ха? Оп, здорово.
Ой. Края. Це, походу, моя.
Края.
Це була моя остановочка, походу.
Остановочка. У мене просто прикол в том, що максималка у мене двісті сімдесят. Все, і шеста передача вперлась.
Ну, я думаю, мене тут мощності не хватить, щоб більше прок- прокрутити.
Я чувствую, я сейчас той моторчик бідний двухлітровий перегрію.
Тебе двісті сімдесят прям?
двісті шістдесят шість сейчас. двісті шістдесят сім. Ну, двісті сімдесят була максималка, прям це все. Це вперлась прям. Фу ти, мене <laughs> ламба обогнала як стоячого. Я думав, що це ти мене обогнав.
Це Сена Макларен.
А, та Макларен просто мені показало, що
Братан, у мене, у мене він не, п- не піде двісті сімдесят.
не піде. Все, перемога.
Ні, вообще ніяк.
В кусти уїхав.
Я, я думаю, ти. Ну, може, типа, в, типа, в обратну цю сторону, я думаю, що ти все одно виграєш.
Ну, давай. Давай в обратную.
У мене, у мене прям двісті сімдесят вообще ні, ні при яких условиях не їхав.
А скільки максималка шла?
двісті шістдесят п'ять, типа.
Ну, у мене теж двісті шістдесят п'ять в последнее время. Типа двісті сімдесят, походу, з горки було. Ну що, ще раз, да?
Ну, давай.
Раз, два, три. Давай. Давай, гольф. Давай. Последние ж силы себе видуши там, оставшиеся там. Три кобилки. Чи скільки там. Опа. Опа. У мене аж дворник включився чогось.
Ну, тоже.
Давай. Давай, гольф. Була б Астра, я б щас би об'їхав би. Нормальна шашечка. Учитывая то, что у нас машины максимально идут одинаково. Давай, гольф.
Дві- двісті шістдесят вісім це максимум, що я побачив.
двісті сімдесят я в том, в том направлении побачив максимум, все. Сейчас двісті шістдесят один. Та ну це капець. Гольф, давай, ти сможеш. Ні, він не зможе. У мене скорость пада двісті п'ятдесят один.
У мене то. У мене двісті сорок сім.
О, да ладно, гольф смог. Не, не смог. Нос в нос. Давай, давай, гольф. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ну, короче, вони одинаково йдуть. Реально вони, ну,
Ну, у мене, короче, вона на, на ускорении сделала.
випригує. Да, і все, і все.
І все. І, і, в, і в цьому разница. А дальше все время одинаково їхала.
Короче, угу. Переміщаємося на кольцо.
Ну, просто, понимаешь, у тебе, у тебе на сто кілограм легше, но на мене там буквально чуть-чуть більше мощності.
Ну,
І, получається, те й на те воно виходить.
ну да.
Так, тепер переміщаємося в этот. А, клубна кольцевая гонка оця. Так.
А, кстати, дивись, у нас почти одинакові ці.
Да-да-да. У мене чуть-чуть слабіше, но вона легше. Хоча на гонках. Короче, братан, у нас ВАГ-платформа. Які повороти?
А ти перший стартуєш.
Оп. А мы... У нас столкновения отключены, да?
Включені, вони просто появляться зараз.
А. Давай, гольф. Воно вообще не рулиться.
А я сам у себе. О, вроді включилось.
Курки полетіли.
Края.
Так само. Гольф вообще не входить в поворот. От, от слова совсем.
Та я це ж гольф.
Ну да. Про які там повороти можна балакати? Чо, мені он розказували недавно, що гольф — це рульошка. Я такий поняв, поняв, прийняв, обработав.
Края.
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 Два ваговода встретились. То знаєш, тут два ваговода по несчастью. Ай-яй. О, тут уже не вилетів.
Края. Оце, оце ти врулився.
Вилетів, да? Ну, все-таки в моем сердце ж э, этот Астра присутствует, понимаешь?
Та ні, я так.
Ай. Ты глянь, я ще щось могу на гольфе сделать. Летить за мною жаба. Пора тормозить. Давай, врулюйся, мамочки, яке воно медленне, неповоротливе. Я в шоке. Оп. Хорошо врулився.
Так, отлично. Ой, чуть-чуть не врулився. Глянь, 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 глянь. Давай, давай, давай. Та ладно, гольф побідив, я в шокі.
Есть такий моментик.
Ну як побідив? Двічі.
А як у нас получилась разница в секунду, если я прямо, це, прямо в тебе в крилі був? Що за прикол? Таке прям, це прям невозможно щось.
Знаешь чого? Наверное, таймер считается от пересечения старта. Поняв? То есть ти ж за мною стояв, ти ж не возле мене стояв, ти за мною. В тебе, наверное, таймер по-другому йшов.
М, ну, може. Та хоча там все одно хіба там може, там може бути секунда, це взагалі дофіга. Це типу прям.
Ну да, секунда це прям ого, о, мені вілспін випав. А ну-ка, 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 що мені подарять? тридцять п'ять тисяч. Ну, компенсували мені почти гольф. Ну що, друзі, ось такий заїзд вийшов. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні. Сподіваюсь, що все ж таки зайшов цей формат. О, підлетів на аудюшці, ля, як красиво. І щас, опа. І зараз якось красиво так кадр зробимо. І біля нас Audi стала, да? Да, а четверта. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Ну і його інстаграм також буде в описі під цим відео. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!
Давайте.